Зараз з нами на прямому зв'язку Ірина Констанкевич, перша заступниця голови комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики. Пані Ірино, вітаємо вас. От бачите, ми з вами хочемо поговорити і про ветеранську політику.
Добрий вечір.
Безсумнівно вас запитаємо. Але зараз така ситуація. В попередній годині вели збір на Збройні Сили України, на третю окрему штурмову, закуповували дрони, задонатили наші глядачі чверть мільйона, вітали людей з Різдвом. Зараз в Кривому Розі попереднє повідомлення про п'ятьох поранених і двох дістали з-під завалів. Їм надають медичну допомогу. Ясно, що нас в одній годині життя настільки щільне, що зараз оберіть, з яким настроєм ви почнете з нами говорити, на що ви хочете зробити свій акцент, за чим у вас крається серце, а потім, звичайно, ті питання, які ми вам приготували.
Вітаю, дорогі колеги, вас у студії. Вітаю всіх українців, які дивляться зараз вашу програму. Насправді ми вже давно, знаєте, поєднуємо в собі дуже суперечливі такі почуття. З одного боку, ти гостро реагуєш на всі трагічні, драматичні події, які відбуваються з українцями, які мужньо і героїчно захищають свою державність, свій суверенітет, свою країну. А з іншого боку, дивлячись на все те свавілля і ту агресію, яку чинять росіяни, знаєте, внутрішньо ростеш у вірі, що перемога буде за нами, і що мир буде, і буде він на наших умовах, і що ми відбудуємо нашу країну, і що наша економіка відродиться, і що чоловіки повернуться в родини, і що батьки дочекаються своїх синів і доньок. Тому у мене насправді, знаєте, оптимістичний настрій, і цьому сприяє дуже багато таких факторів. Я вчора була на своєму округу, це північ Волині, такі поліські регіони, спілкувалася і з родинами загиблих, і спілкувалася з працівниками культури, з людьми з різними сфер, і вони всі щиро вірять у те, що перемога має бути, це дуже хочеться, щоб це було наступного року. А в такі величні дні Різдва Христового, ось ми чекаємо першої зірки, коли Христос рождається, хочеться побажати все ж таки, щоб нас оця віра єднала і щоб ми ставали сильними у цій вірі в Україну і в нашу перемогу.
Ну, я так розумію, що ви, перебуваючи на округах, в регіонах, спілкуєтеся із ветеранами. І тут, перед тим, як я вас спитаю, хочу озвучити певну інформацію, тому що протягом 24-го року Верховна Рада ухвалила низку законів, які мають фундаментальне значення для функціонування держави і суспільства.
Наприклад, у квітні парламент ухвалив закон про посилення мобілізаційних заходів. Він надав додаткові повноваження ТЦК, запровадив електронний облік військовозобов'язаних. А з 1 грудня набув чинності закон про підвищення податків і зборів у період дії воєнного стану. Завдяки йому бюджет отримає додаткові кошти на військові видатки. Це 8 мільярдів гривень цьогоріч і 140 мільярдів у 2025 році. Також парламент протягом року вчасно ухвалив усі закони, які необхідні для офіційного початку переговорів про вступ до Європейського Союзу. Ну і ще один реформаторський пакет стосувався умов надання Україні кредиту на суму 50 мільярдів доларів від країн Великої Сімки. Його теж успішно ухвалили. Але одним із найбільш резонансних законопроектів був законопроект щодо заборони діяльності в Україні релігійних установ, пов'язаних із країною-агресором. Ну і тут, якщо ми говоримо про інформаційну політику, війна показала, що вона не має права бути недооціненою. Чого очікувати в інформаційній політиці у 2025 році?
Ну, насправді, з огляду на ту інформацію, яку ви надали, можна виділити кілька таких важливих блоків, що свідчить про те, що роботи в наступному 25-му році буде багато, і це ви правильно визначаєте окремий напрямок інформаційна робота, тому що ми бачимо, як з кожним днем Росія посилює дезінформаційну роботу, вони знають силу інформаційної цієї зброї і тому вкладають колосальні гроші. Ми навіть не можемо собі осягнути масштаби цієї роботи, і не лише вони скеровані ці атаки і ця робота на Україну тут і українців, але вони активно працюють в країнах Європи і світу. Тому, якщо говорити про інформаційну роботу, то треба говорити про боротьбу із дезінформацією, говорити про заходи превентивного характеру. І тут в свій час я скажу, що ми десь недооцінили небезпеки такої інформаційної війни і небезпеки, які будуть стосуватися саме безпекових таких аспектів. Тому в 25-му році я бачу, що будуть посилені атаки Росії на цьому напрямку, і нам треба все зробити для того, щоб покращити свій захист. Паралельно я хотіла б сказати, що росіяни, як країна-агресора, вони використовують не лише інформаційні канали для такої боротьби, вони розуміють і важливість культури як того простору, де можна промивати Мізки і захоплювати людські серця. І, очевидно, наші глядачі теж прочитали інформацію, що вже з початку наступного року росіяни оголосили набір представників культури, працівників культури, які мають працювати в закладах культури на тимчасово окупованих територіях. Тобто обіцяють цим працівникам будинків культури, музеїв, клубів великі гроші, десь там понад 2 мільйони підйомних рублів, і щоб вони, ну, робили перепрошивку свідомості українців. Це стосується і історії, і культури, і багатьох інших напрямів, де будуть використовуватися різноманітні форми пропаганди, наративи російські. Ми їх почули вкотре з вуст Путіна. Я думаю, що з цим якраз вони і зайдуть на українську землю, щоб робити цю свою роботу. Тому нам наступного року, якщо говорити про які напрямки ми бачимо в роботі комітету, насправді є чимало завдань стоїть перед нами, бо це нам треба розуміти, що нам треба посилити роботу в боротьбі з дезінформацією, нам треба посилювати свою культуру, а також нам потрібно усе зробити для того, щоб культура насправді українська була тією м'якою силою, яка би показувала світу насправді, хто ми українці, як ми багато можемо досягнути не лише зброєю, але як ми, сучасна цивілізована і демократична держава, утверджуємося у світі.
Що ж, дякуємо вам, пані Ірино. Вам спокійного, тихого вечора, святвечора зичимо. Ірина Констанкевич, перша заступниця голови комітету із питань гуманітарної інформаційної політики, була з нами на зв'язку.